Тут добре промочило. На пів метра десь, я думаю. Ну, випало майже сто міліметрів опадів. Це буде кірка, вона вже починає утворюватися. Грунти мало структуровані, органіка не вноситься. От зараз вітер, сонечко і утвориться кірка. Ну і плюс ще піде ниточка бур'янів, її також корисно буде знищити. Ось уже ми спостерігаємо, формується кірка. Бачиш, вона ще, як кажуть, тільки починається, пальчиками можна її розламати, але її необхідно знищувати. І бур'ян, той, який вже зійшов, ну і плюс вирівняємо ми грудочку, розіб'ємо. Вон бур'янець вже з'явився. Ось він. Все, от ми його також знищимо. Ну і закриємо ці тріщини, щоб волога, волога зберігалася в ґрунті. Це дуже важливо. Тому необхідно своєчасно приймати рішення, а вірне рішення, але прийняте з запізненням, рахується помилкою. Тому необхідно рішення завжди приймати, але і робити швидко. Тобто правильні рішення і швидко їх виконувати.
Своєчасно.
Своєчасно, якщо. До, до речі, дякую. Своєчасно.